Ви його так посадите, отак він у вас комом буде рости, отак він у вас комом і пропаде. Ось такої структури вийшла у нас бовтанка. Сірку ми цю суміш додамо колоїдну. Більше ось за цей. Ось вона значно більше. Я рекомендую це робити зимою. Ну, думаю, що вегетація не сильно піде. Зараз ми... І дюк. Але дюк оказався не дюк, а звіздюк. Там вже висохло і пересохло і коріння не може, то і непогана ціна. Доброго дня, Миколаїв, тринадцяте лютого, двадцять четвертий рік. Вітаю всіх на каналі. Підписка, вподобайка. Обов'язково не забудьте поставити вподобайку. Хто спостерігає за нами, хто не спостерігає, кому не цікаво, про рослини ставимо вподобайку і шукаємо те, що вам цікаво. Сьогодні у нас відео по темі лохина. Є відео, як ми готували ямки в цьому році, недавно, тиждень назад. То у нас посадка, хто не дивився, минулорічна, зимова. І вирішив я все ж таки, тому що, хоча ще середина останнього місяця зими, але в нас сьогодні дуже тепло, якісь вже навіть мошки літають, десь за десять градусів тепла. Придбали ми лохину досадити. Хто спостерігає, пропали в нас кущики і за рекомендації, як потрібно садити. Набуваємо досвід самі по собі. І придбали ми ось таку лохину. Ще в нас є ще три саджанці. Ось Торо, ріка, чи ріка, чи ріка і дюк. Але дюк оказався не дюк, а звіздюк. Або дюк, або патріот. <laughs> Чи патріот. Ось такі будуть, бувають нюанси в продавців. Ну, саджанці гарні, я вам скажу, дуже гарні. Чому вирішив висадити? Тому що ось, ви бачите, що відбувається. І це вони у нас були на вулиці. На вулиці стояли в приміщенні. І вже пішла вегетація. Ну, вегетація у нас пішла і на наших. Ось ми бачимо, наші саджанці, теж на них пішла вегетація. Всі вони пішли вже вегетувати, навіть ті, що були в ґрунті.
Маємо надію, що в нас все ж виросте, хоч щось, що ми будемо співати, а по-любому виросте гарні саджанці. Купую не перший раз в цього продавця. Здається, Андрій Ковальчук. Хто що про нього може сказати, не знаю, але саджанці непогані, непоганого зросту, непогана ціна. Може, того і непогана ціна. Все воно. Ну, саджаємо. Довго розповідати. Підготували є відео, як ми готували ґрунт. Беремо не по рекомендаціях, а робимо по-своєму, щоб не втратити, як ми втратили ось ці саджанці, які ми пересаджуємо. В першу чергу достаємо саджанець з контейнера. Можна зберегти контейнер, але цей контейнер у нас пошкоджений. Бачимо, яка коренева. Тож ми його просто розриваємо. Ось такий вигляд він має. І ось ось така коренева система. Є коренева система, але зараз ми її вичищаємо від ґрунту. Методом ось такого поки струшування. Не розриваємо руками, тому що ми порвемо кореневу, не треба її рвати. Я розповідаю так, як я роблю, як у мене виходить. І це все ви бачите в прямому ефірі, можна сказати, без зупинки. Ось так ми це робимо. Витрушуємо ґрунт. Коріння зберігаються таким методом по всій довжині. Вони не порвані, не розірвані. Зараз ми витрусимо, щоб не займати ефір. Для тих, хто саджає лохину і не бачив, які в неї коріння, показую, ось така коренева система. Це ми просто витрусили. Ми бачимо, як ми витрусили, як гарно звільнилося коріння від ґрунту. Ось що у нас вийшло. Мінімальні пошкодження. Коренева десь щось відірвалося, але ми звільнили коріння від того ґрунту. Звісно, це вже десь я запізно. Я рекомендую це робити зимою. Ну, думаю, що вегетація не сильно піде. Зараз ми розрівняємо ось це коріння, яке заплутане. Зараз його дуже легко розрівняти. Не так, як ви рвали б його в ґрунті, воно б у вас порвалося. Ось так. Ми бачимо, вивільнюємо коріння. Яка коренева система. Зараз поетапно робимо бовтанку. Бовтанку робимо вода дощова у нас тут є. І ґрунт, який ми робили ось ці ямки. Робимо бовтанку. Для чого робимо бовтанку?
Ось такої структури вийшла у нас бовтанка. Для чого ми робимо бовтанку? Тому що ми не зможемо посадити ось таке мілке дрібне коріння, щоб ґрунт попав між, між те коріння. А чому ми витрусювали землю, я вже розповідав, хто буде вперше. Тому що коли ви саджаєте ось цей ґрунт, який є, і ви просто його всовуєте в свій ґрунт, який ви посадили, відбувається розмежування, різні структури ґрунту. Ось цей ґрунт, який ось тут, він зазвичай висихає в раз десять швидше ось цього, що ми приготували. Тобто влітку ви пробуєте ось тут ґрунт, він вологий, ви думаєте, не потрібно поливати. А ось в цьому горщику, в якому ми посадили, знімемо пакет і посадили, там вже висохло і пересохло, і коріння не йде в ваш ґрунт, тому що тут дуже багато добрива, і йому дуже добре тут, і воно собі живе тут. Воно живе тут, воно не йде в цей ґрунт, але цей ґрунт дуже швидко пересихає, тому що ви слідкуєте за станом цього ґрунту. Хто зрозумів, хто не зрозумів, зрозуміє. Передивіться декілька разів. Беремо ми свій саджанець і опускаємо в бовтанку. І ось так забиваємо коріння між коріннями всі порожнини своїм ґрунтом. Ось тим ґрунтом, який у нас ось тут. Буде одинакова структура і буде все добре. Але сюди ми ще додамо трошки зараз ось такого субстрату кислого торфу, який ми будемо підмішувати теж при посадці. Ну, бо мені не сильно подобається цей торф, але його треба використати. Тож ми його просто підмішаємо. На ньому написано, що він кислий. І також ми сюди додаємо трошки сірки. Сірки. Сірку ми в цю суміш додамо колоїдну, для того, щоб вона в кореневу гарно змішалася. Все ми робимо так, як сказати, на глаз, хто на глаз, хто, хто як. Ну, для того, щоб відразу підкислити, так буде краще. Ось ще у нас я приніс якраз блюкроп, бонус і спартан. Будемо садити. Колоїдна, чому колоїдна, вона швидше, і ми відразу її даємо під коріння. І ось так ми вимачуємо цьому. Ось ми бачимо, як гарно заполонив цей субстрат. Уже наш субстрат.
Такий, такий вигляд має коренева саджанця. Чому його продають десь дешевше, буває, ви купите, але, але його ось так треба правильно посадити, як я вважаю, я саджаю. Тому що чому, чому його дешевше продають? Тому що коренева дуже переповнила об'єм горщика. Його неможливо не вибити. Зараз будемо вимивати. Вибити не. Тут одна коренева система. Ви його так посадите, отак він у вас комом буде рости, отак він у вас комом і пропаде. Працюємо. Ще додам, бувають нюанси, як у мене ось з цим горщиком, те, що методом витрушування вони не витрушуються, тому що дуже, ну це вже називається запущена коренева, тому що вона так заплела горщик, що там уже немає майже ґрунту, там одна коренева, і він реально не хоче витрушуватись, тому що вчасно не пересадили. То просто беремо воду, опускаємо і такими самими рухами вимиваємо. І ось так воно все гарно вимивається. Коли забруднилася вода, тільки в цю воду ніякому разі не виливаєте, а беремо і поливаємо ось цей саджанець, який ми висадили. Тут уже і добрива вам будуть, і все розчинене, і воно вам доповнить вашу ґрунтосуміш. Ось така гарна коренева у нас виходить після декількох маніпуляцій в того саджанця, який неможливо було витрусити кореневу, тому що вона дуже заплела. Поміняли ми в відрах декілька разів воду, яку ми виливали ось сюди під саджанець. І ось маємо ось таке коріння, яке, як я кажу, потрібно заповнити своїм ґрунтом. По центру нашого контейнеру ми вириваємо ось такий приямок глибиною сантиметрів тридцять. Туди ми даємо трошки ґрунту, торфу кислого. Туди ми додаємо трошки сірки гранульованої і туди ж ми підсипаємо трошки сірки колоїдної, яка дуже швидко засвоїться. Зараз ми це все перемішуємо. Ось тут ми не робимо цю заправку на всю яму зараз, тому що коренева система з цього приямка, який ми зараз посадимо, вона вийде через рік, через два тільки. Ми потім додамо. Ну, немає сенсу, щоб на весь об'єм. Це лишній розхід сірки і всього остального. Саджаємо. Саджаємо ми знову ж перемішали. Роздвигаємо.
Беремо свій саджанець, саджаємо глибше. Десь ось так ми його посадимо. Як він був посаджений, ми його саджаємо глибше. Розправляємо коріння зараз. Ось так візуально показую. Ви коли посадите в горщику, ви так не розправите. Всі коріння ми розправляємо горизонтально. Ложимо горизонтально і засипаємо. А коли ви посадите в горщику, вони вас... І все. І підсипаємо своїм ґрунтом. Підсипаємо своїм ґрунтом, трошки присипаємо колоїдної сірки, трошки кидаємо гранульованої сірки, яка буде довше розкладатися. Знову все перемішуємо, підсипаємо зверху трошки субстрату кислого. Якісний, ви не якісний, торф ви якісний дуже тяжко купити, тим, тим паче у нас на Миколаївщині. Я зробив з лісового торфу, і воно добре все тримається. Ось так. І все. Засипаємо його ось так. І у нас все посаджене буде рости. Дякую за увагу. Відео і так затягнулося дуже довго, але я дуже доходчиво, думаю, так сказати, розповів, як я саджаю. І в мене так виходить. Хто має інші варіанти, виставляйте, саджайте по-своєму. У мене по рекомендаціях з інтернету не вийшло саджати. Ось так в горщиках, ви бачите, всі вони пропали. А ті, що ми ось так саджали, всі живі, здорові. І в минулому році, в цьому році ми будемо куштувати ягоди. Ну і в кінці кінців лишився у нас саджанець блюкропа. Шкода, шкода. Але, щоб не були наші слова просто словами, які вилітають з вуст, і щоб доказати, перепровірити, вірніше, мою версію посадки і інші рекомендовані, правильно воно, неправильно. Зараз ми між цими кущами, які ми в минулому році так садили, наступили на граблі, і знову ми наступимо на граблі. Нам понравилось набивати шишки. Ну, не скільки шишки, як самому собі і іншим. Щось доказувати ми не собираємося, а знайти правильний шлях. Правильний шлях в житті. Зараз ми викопали ось таку ямку між цими двома кущами, які в минулому році так посадили. Вона значно більша ось за цей. Ось вона значно більша.
Ми його розірвемо, так як нам рекомендують усі. А багато хто і не рекомендує цього робити, а прям витягуючи з горщика саджати. Але мені все ж її шкода цієї рослини, вона жива, і я їй даю шанс на життя. Ось так ми порвали кореневу систему гарно. Ми її розірвали, щоб хоч трошки щось, хоча рекомендую садити. І саджаємо в цей об'єм, так сказати. І будемо слідкувати. Будемо слідкувати за нею восени. Кому цікаво, дочекайтеся, ми обов'язково її витягнемо і глянемо, як підуть, піде коренева система в бока, в сторони, чи залишиться на місці. Все ж мені шкода, я трошки, трошки, трошки розпорошу. Шкода рослину, тому що мало шансів, щоб вона вижила. Все, обов'язково обрізаємо. Перед посадкою всі ми рослини обрізали, для того, щоб дали сили на вкорінення. Спостерігаємо. Все ми зробили, як і там. Замішали ми сірку і наш ґрунт. Ось так ми поставили на ґрунт, на свій ґрунт. І зараз просто засипаємо. У нас вийшов більший об'єм, просто горщика. Справа зроблена. Між оцима двома кущами в рядку ми посадили наш експериментальний кущик блюкропа. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!